Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. Я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. І вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш.
Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у 2015-му, а не у 2021-му. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту SCN9A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні. Я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса.
Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою. Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець виривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика ДНК Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з ДНК здатність до хвороб і старіння. Але сьогодні Сноб та Гоб хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування – телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити і залишиться лише його ідеальна копія. Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Ти досі дихаєш? Ну, гаразд, недарма Сноб та Гоб учора поцупили здоровецьку м'ясорубку. Чого чекаємо, м'ясорубка сама себе не увімкне.
Та в нього пам'ять відбило. Точніше, всі нейронні зв'язки розірвалися, і його свідомість як у немовлятка. І в якомусь сенсі ми його вбили. І що ми зараз будемо з цим робити? Гадки немає, може, щось гостро цікаве. Стривайте, на холеру вам уколошкувати безсмертного. А, ви хотіли спекатися від мене, аби заволодіти моїм шоу? Дідько, він нас викрив, час зшиватися! Нічого, ми створимо своє шоу, і тоді ми всім покажемо. Ану, згиньте! Вибач, чуваче, я навіть іменем твоїм не поцікавився. О, Арнольд! Приємно познайомитися. Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на 40% схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у 2018 році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR-Cas9 дозволяє вживлювати ДНК одного організму в ДНК іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд 2.0. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде 2.0.
Йой. Що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! А бодай тобі, що ж ми наробили? Я помилявся. Генна інженерія небезпечна не тільки для організму, але й для цілого мегаполісу. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно. Тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у 50-х роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали ЛСД, бо ЛСД значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у 2013 році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це. Сьогодні ти в зоні 51 і зараз тебе телепортують. Ось як виглядає телепортація. Часточки А і Б квантово заплутані. Тобто вони можуть взаємодіяти скоріше швидкості світла. Якщо просканувати частинку Сі та її взаємодію з А, то Б можна перетворити на Сі. Лишилося лише просканувати 7 октильйонів атомів у твоєму тілі і відтворити їх по той бік землі.
Розпочнімо. Йой, спрацювало! Чи ні? Згідно з гіпотезою, всі нейрони на Землі мають два можливих життєвих цикли. 1% нейронів може переходити з одного світу до іншого, стаючи дзеркальним нейроном. Тож, друзяко, ти опинився у паралельному всесвіті. Тут не було пандемій, космічні технології розвивалися дуже швидко, що спровокувало напад іншопланетян. А я думав, наш 2023 найгірший. Вибач, Арнольде, тебе нічого не врятує. Окрім штучного інтелекту, котрий також вирішив захопити світ. Хочеш, Арнольде, візьми портальну рушницю, вона може повернути тебе додому. Арнольде, ні, це не твій всесвіт. Ну от, на найцікавішому моменті. Тепер переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися, як це закінчиться. Я вшиваюся. А ти? Арнольде, знову на тебе все навалилося. Здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо? Колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапять у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе, ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі.
Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років.